Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Який гарний сьогодні зимовий день. А подивіться, кого ми бачимо на деревах. Так, це ж наші маленькі пернаті друзі. Взимку пташкам дуже важко знайти їжу. Сніг покриває землю, і вони не можуть знайти зернят чи комашок. Але ми з вами можемо допомогти нашим маленьким друзям, зробивши для них годівницю, куди можна покласти зернятка, хлібні крихти та інші смаколики. А я вам сьогодні пропоную вивчити віршик Анатолія Каменчука, який так і називається «Годівничка». Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Я ладнаю годівниці для горобчика синиці, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А зараз давайте спробуємо розказати віршик. Як називається віршик? Годівничка. А що робить хлопчик? Ладнає годівниці. А для кого? Для горобчика, синиці. А ще для кого? Для малого снігурця? Що насипле? Крихт насиплю і пшонця. А як ми запросимо пташок? Прилітайте, друзі милі. Не лякайтесь, чого? Заметілі.
Молодці! Гарно відповідали на запитання. А зараз давайте разом повторимо віршик. Я ладнаю годівниці. Для горобчика синиці. Для малого снігурця. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі. Не лякайтесь заметілі. Ну що, гадаю, вам сподобався віршик, і ви його запам'ятали. Допомагаючи пташкам, ми зберігаємо природу і даруємо їм радість. А я кажу вам до зустрічі!